Що йому у вас подобається, а що відштовхує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. Думайте про свого партнера, подивимося, що йому у вас подобається. Вийшов сам імператор, і він зараз закоханий. Йому дуже подобається те, що ви нічого в нього не требуєте взагалі. Він пропонує вам свою якусь допомогу, а ви відмовляєтеся. Це йому подобається, тому що були в нього жінки, які вважали його не чоловіком, а кошельком, просто для матеріальної допомоги. Подобається ще те, що ви завершили своє минуле і <clears throat> він дійсно тут хоче бути з вами. Знає, яке у вас важке було минуле, але він готовий вас зробити щасливою. І подобається не те, що ви не хочете його матеріального, а йому подобається робити вам подарунки. Подарунки ви приймаєте. Подобається те, як ви відноситеся до нього, як ви з вами спілкуватися подобається. А що відштовхує? Ну, тут ви занадто справедлива на якусь, на його думку. Це теж непогано, я б не сказала, що це йому не подобається, але йому не подобається те, що у вас від нього є якісь таємниці. Він думає, що ви багато дечого йому не договарюєте і від вас йде якийсь обман. І подобається те, що ви питаєтеся поради своїх подруг, він теж, це йому теж не подобається, ваші подруги йому не подобаються. Але все одно він хоче з вами стабільних стосунків.